Златан Ібрагімович – один із найсильніших і найстабільніших нападників двадцяти останніх років, що вже саме по собі є унікальним показником. Форвард, який не так давно завершив свою кар'єру в сорок один, пограв у чотирьох різних десятиліттях і давно вважається чинною легендою футболу. За плечима шведа ціла безліч всіляких досягнень, серед яких варто виділити виступи в чотирьох європейських топ-чемпіонатах із п'яти. Так, Златан продуктивно пограв за Манчестер Юнайтед, став знаковою особистістю в історії Парі Сан-Жермен, провів сезон в Барселоні Хосепа ГвардіОли, а також захищав кольори одразу трьох італійських грандів – Ювентуса, Інтера і Мілана. Цей список виглядає на рідкість вражаюче, але все ж у ньому не вистачає ще однієї дуже важливої складової. Звичайно ж, мова про амстердамський «Аякс» – команду, де відбувалося становлення Ібрагімовича як справжньої зірки футболу, і де він показав перші ознаки свого неординарного гольового таланту. Як і за нинішніх часів, так і на початку поточного століття Аякс вирізнявся вмінням відшукувати майбутніх зірок, і Златан якраз став однією з таких золотих знахідок амстердамців. Аяксидам довелось витримати конкуренцію з боку Роми Фабіо Капелло, проте вони дуже хотіли отримати шведа. Так, Ібрагімович був не особливо відомий за межами Швеції, де виступав за Мальме, але Аякс вирішив зробити на нього серйозну ставку. Як підсумок, влітку дві тисячі першого року Златан став новим трансферним рекордом амстердамського клубу і отримав футболку з легендарним дев'ятим номером, що максимально збільшувало очікування від його виступів. І варто визнати, старт молодого форварда в Ередивізі виявився вельми успішним. Уже в другому турі в надпринциповому матчі з Феєнордом Ібрагімович забив гол і видав результативну передачу на Ван дер Варта, а вже в наступній грі вразив ворота Твента. Про кращий дебют залишалося тільки мріяти. Але слідом за успішним відрізком почалися неприємності. Проблемою для Златана став мовний бар'єр, а також адаптація в новому місті. Але що найважливіше, шведський нападник ніяк не міг порозумітися з тодішнім тренером аяксидів Ко Адріансе. Побутові проблеми не могли не позначитися на виступах Ібрагімовича. У нього почалися ігрові спади та проблеми з дисципліною на полі, як, наприклад, у матчі з Гронінгеном, коли він отримав дискваліфікацію на п'ять матчів після удару суперника ліктем.
Кардинальним чином ситуація змінилася лише зі звільненням Адріанса і приходом Рональда Кумана. Колишній захисник Аякса одразу ж дав зрозуміти, що розраховує на Златана. Та й сам швед зробив суттєвий крок у побутовій адаптації. Наприклад, він побудував дружні відносини із Максвеллом, з яким згодом грав в Інтері, Барселоні та П С Ж. У другій половині сезону Ібрагімович грав доволі регулярно і хоч забивав не дуже часто, але все ж допоміг команді виграти чемпіонський титул, а потім став справжнім джокером кубкового фіналу. Молодий форвард вийшов на заміну наприкінці зустрічі та зумів відзначитися в овертаймі, де діяло правило золотого гола. Тож саме швед приніс своїй команді трофей. Успішний фініш попереднього сезону окрилив Златана і допоміг йому ефективно стартувати в новій кампанії дві тисячі другого — дві тисячі третього. Уже в першому матчі Ліги чемпіонів проти Ліона, який виявився для шведа дебютним в основній частині турніру, він зробив дубль, який забезпечив Аяксу перемогу. При цьому перший гол, коли Ібрагімович на куті штрафного розібрався з двома суперниками, а потім завдав разючого удару, змусив звернути на нього увагу футбольної спільноти. Судячи з усього, захисники ткачів просто не очікували, що настільки високий і потужний форвард може володіти такою гнучкістю і технікою. Впевнений старт амстердамців лише підкреслив їхні амбіції. Підопічні Кумана стали однією з сенсацій того розіграшу, діставшись до чвертьфіналу, де в напруженій боротьбі поступилися Мілану, майбутньому володарю трофею. А Златан загалом забив п'ять голів, що для молодого бомбардира видавалося серйозним досягненням. Так, варто визнати, що тривала кампанія в Європі позначилася на результатах Аякса в Ередивізі. П С В випередив одвічного конкурента на один пункт. З іншого боку, досвід гри в Лізі чемпіонів позитивно позначився на формі Ібрагімовича, який, починаючи з екватора чемпіонату, почав сяяти по-справжньому. У тринадцяти заключних матчах він забив одинадцять м'ячів, завдяки чому став найкращим бомбардиром своєї команди. Потрапляння до переліку претендентів на золотий м'яч – велика честь для будь-якого футболіста, не кажучи вже про молодих гравців. Але навіть на початку своєї кар'єри швед був особливим. Златан одразу ж посів двадцяте місце в списку, що виглядало вельми почесно. Адже ще буквально півтора роки тому про нього практично ніхто не знав у Європі.
Якщо раніше амстердамські вболівальники досить суперечливо ставилися до Ібрагімовича, то перед стартом сезону дві тисячі три дві тисячі чотири він став для них одним з улюбленців. У форварда був характер, харизма і особлива ігрова манера, яку важко було не впізнати. Але що найважливіше, він продовжував забивати. У перших одинадцяти зіграних матчах Ередивізі швед відзначився вісім разів, а зупинився він лише через неприємне пошкодження, яке вивело Ібрагімовича в лазарет на три місяці. Проте травма ніяк не позначилася на показниках Златана. Повернувшись у середині березня, він забив ще п'ять голів, які допомогли Аяксу досить упевнено повернути собі чемпіонський титул. При цьому повернення Ібрагімовича виявилося знаковим ще й через чергове красиве взяття воріт, яке відбулося в поєдинку з А З. Це зараз вже всі давно звикли до неординарності шведа, а на початку його футбольного шляху кожен подібний трюк викликав справжнє захоплення. Ще один чудовий сезон з одного боку підвищив рівень Златана, але з іншого боку це підштовхнуло його до думок про перехід в топовий клуб. І добре б одне бажання піти. Але до всього іншого нападник знову проявив свій характер, вступивши в конфлікти з технічним директором Луї Ван Галом і своїм партнером Рафаелем Ван дер Вартом. У контрольному поєдинку між Швецією та Нідерландами Ібрагімович грубо порушив правила на партнері по Аяксу. Навмисність фолу викликала питання, але Рафаель був упевнений, що Златан цілеспрямовано намагався завдати йому травму. Сварка між гравцями стала великою проблемою для амстердамського клубу і зробила відхід шведа неминучим, адже вболівальники встали на бік Ван дер Варта. Новий сезон дві тисячі чотири дві тисячі п'ять Ібрагімович все ж таки розпочав у складі аяксерів, але всі прекрасно розуміли, що він проводить останні матчі в команді. Проте Златан не був би Златаном, якби не попрощався з Аяксом саме так, як може тільки він. У матчі з Бредою він забив один із двох найкращих голів в історії, нагадавши футбольному світу про фантастичний слалом Дієго Марадони. Щоправда, швед, зрозуміло, накручував одного опонента за іншим у притаманній тільки йому манері. Спочатку Ібрагімович виграв боротьбу за м'яч, а потім розпочав справжній фестиваль хибних рухів. Він без жодних вагань рушив на трьох захисників і просто розкидав їх по штрафному майданчику серією замахів. Потім він поклав на газон голкіпера і спокійно відправив м'яч у сітку. Це був прощальний подарунок істинного генія. Уже незабаром після того легендарного взяття воріт Златан вирушив до Ювентуса підкорювати італійську серію А.
Потім було безліч голів, трофеїв і гучних переходів до топових команд. Кар'єра шведа справедливо заслуговує на істинне захоплення і найглибшу повагу. Але яким би тріумфальним не був подальший шлях Ібрагімовича, саме в Аяксі він уперше зіткнувся з дуже серйозними ігровими та побутовими труднощами. Виріс як особистість, а також показав усьому спортивному світові, що володіє дійсно унікальним футбольним даром.